Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую в Україну ліплення. Діти, чи гарний у вас настрій? А вже ж! Адже на вулиці весна. Діти, послухайте, будь ласка, веселий весняний спів пташок. Цвінь, цвірінь. Добрий день, пташко. Цвінь, цвірінь. Весна прийшла. Цвінь, цвірінь. Розквітли квіти. Цвінь, цвірінь. Сонце світить. І сьогодні ми будемо ліпити пташку. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Один, один, одиничка, до вікна летить синичка. Та синичка лиш одна, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь біля вікна. Один, один, одиничка, полетіла синичка. Нам потрібен пластилін, дошка для ліплення і стека. Стека – це ніж для пластиліну. Роздивимося пташку. В неї є голова і тулуб. Голова круглої форми, на голові очі та гострий дзьоб. Тулуб круглої, трохи витягнутої форми. На тулубі є крила, хвіст та лапки. Діти, щоб зліпити пташку, можна використовувати пластилін різного кольору. Взяти чи жовтий пластилін, чи коричневий, чи оранжевий. Я візьму пластилін сірого кольору, великий цілий шматок. Голова пташки менша за тулуб, тулуб більший. Тому ділимо пластилін на дві частини: меншу і більшу. Беремо меншу частину, розминаємо її пальцями і між долонями круговими рухами скочуємо кульку. Це буде голова пташки. Формуємо дзьоб. Беру у ліву руку, а вказівним і великим пальцями правої руки прищіпую трохи пластилін і роблю гострий дзьоб.
Від пластиліну чорного кольору відщіпую два маленькі шматочки. Беру їх між вказівним і великим пальцями правої руки і між вказівним і великим пальцями лівої руки. І круговими рухами між цими пальцями скочую дві маленькі кульки. Це будуть очі. Розташовуємо очі на голові. Прикладаємо, натискаємо. Прикладаємо, натискаємо. Отже, вийшла голова пташки. Беремо більшу частину пластиліну, розминаємо її пальцями і між долонями круговими рухами скочуємо велику кульку. Щоб придати тулубу овальну форму, зробимо декілька рухів між долонями вперед-назад, вперед-назад. Це тулуб пташки. Формуємо хвіст. Беремо цю частину у ліву руку, а вказівним і великим пальцями правої руки трохи відтягуємо пластилін. Загострюємо. Формуємо хвіст. Стекою намалюємо крила. Ми отримали тулуб. З'єднуємо деталі. Голову прикладаємо до тулуба, трохи притискаємо. Ми отримали пташку. Посадимо пташку на гілочку. Діти, зліпіть, будь ласка, пташку з пластиліну. І до зустрічі у країні ліплення!